Ми живемо в такий час, коли кожну секунду ми потребуємо Бога. На фронті чи вдома, у хворобі чи будучи здоровими, ніщо не може захистити нас краще, ніж Господь. Потрапляючи в небезпеку і проблеми, ми просимо: Боже, допоможи, я служитиму Тобі, тільки допоможи, дай мені життя, дай ще один шанс. Ми говоримо так, тому що Бог над усім, і Він може переграти будь-яку ситуацію. З вогню або з води тільки Він здатний дістати та врятувати. Ані командир, ані лікар, ані президент чи будь-хто інший не здатний на це, лише Отець Небесний. Але багато хто обманули Бога і забули, що обіцяли, тоді як Він допомагав, рятував і виручав. А хтось, навіть будучи людиною слова, просто не знає, як виконати свою обіцянку. Тому важливо знати, як служити і пізнавати Бога. Інакше, обіцяючи щось і не тримаючи слова, ми піддаємо своє життя прокляттю. Отже, від початку Бог дав людям своє Слово, яке прийшло на землю в тілі в образі Ісуса Христа. Він є Сином Бога, і ми можемо прийти до Бога тільки через Його Слово. Ось чому наше ставлення до Біблії визначає наше ставлення до Бога, адже вся Біблія є Словом Божим. Наскільки ми цінуємо, зберігаємо, слухаємо, перебуваємо, розповсюджуємо, проповідуємо і живемо цим Словом. Адже через Слово Боже нам відкривається сам Бог. Ісус Христос і Слово Боже – це одна й та сама особистість. І перш за все, з чого вам потрібно почати, так це з пізнання Бога через Його Слово. Це шлях до Бога. Тому Ісус і дав нам молитву «Отче наш», де ми молимося: «Хліб наш насущний дай нам на кожний день». Ми знаємо, що сам Ісус говорив про себе: «Я хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно». Тому Бог надзвичайно звеличив Його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені, ім'я Ісуса, Слово Боже. Тому ми маємо зв'язок із Богом через Ісуса Христа, тобто Слово Боже, хліб живий.
У Євангелії апостола Іоанна, який бачив небеса і майбутнє, сказано: «Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. І через Слово тим, що Його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його». Зрозумійте це, тому що Біблія пророкує настання часів, коли люди будуть мертвіти від страху й чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться. Куди тікати, де сховатися? Війни, катаклізми, кризи та хвороби охоплюють всю планету, і вірити ми повинні лише Богові. Багато країн виглядають цивілізовано та економічно стабільно, але подивившись, наприклад, на Америку, ми побачимо десятки мільйонів нелегальних мігрантів. Це люди без громадянства, які не мають права там жити. Близько мільйона людей у США сидять у в'язницях, не кажучи вже про руйнівні торнадо, загрозу вулканічної активності тощо. Тому єдиний варіант для людини прожити життя від початку до кінця – це Бог. У нього вся влада. І практика вже показала, що вірити політикам, правителям, олігархам – це повна ілюзія, нісенітниця та утопія. Адже проклята людина, яка має надію на людину і опирається на нього тілом свого рамена, а від Господа відійде його серце. Тому треба починати з покаяння. Ісус говорив про це, особливо, коли в народі гуляють тероризм, смерть, хвороби, нещасні випадки, то єдиний вихід – це Бог. Одного разу до Христа прийшов народ у страху від нещасть, що відбувалися навколо, і говорив: там Пілат змішав кров людей з їхніми жертвами, а там вежа впала та постраждали люди. Але Ісус відповів їм: якщо не покаєтеся, то всі отак загинете. Тобто без Бога і без покаяння ми не можемо бути захищені, врятовані і збережені. І якщо ви не хочете, щоб з вами було те саме, то покайтеся, віруйте в Євангеліє і зможете уникнути всіх лих, що йдуть на Всесвіт.
Тому підпишіться на канали Салтаненко та напишіть нам, щоб прийти до Бога і укласти з Ним заповіт. Ми викладемо вам початки Христового вчення, які допоможуть вам народитися згори. Також ми допоможемо вам щодня споживати живий хліб, щоб ви могли жити в благословенні, а не в проклятті. Ми навчимо вас молитися, і ви зможете приєднатися до міжнародної глобальної молитовної мережі. Ми допоможемо вам виконати Божу волю. Ви станете проповідником і рятуватимете інших людей. Ви зможете набути світового впливу, приводити людей до Бога і відкривати церкви по всьому світу. Нехай благословить вас Господь!